Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про ситуацію на фронті, про наші ризики та е, про наші успіхи. З нами на зв'язку Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Значить, хочу розпочати з двох таких приємних новин. По-перше, в Донецьку, я думаю, ви вже бачили, в самому центрі підірвали начальника Єленівської колонії, в якій стався теракт проти полонених бійців Збройних сил України. На жаль, пишуть, що там два важко поранених. Ну, почекаємо, щоб ця важкість переросла в те, що їм стане взагалі нестерпно. Це перша новина. А друга новина, щоправда, її друкують російські ЗМІ, наразі ми ще не бачили жодних підтверджень, це те, що Збройні сили України спробували повторно атакувати полігон Капустін-Яр в Астраханській області, звідки, власне, і запускали ось цей «Орешник», про який ми з вами також і говорили. Я б хотіла все ж таки коротко з вами обговорити ці новини. По-перше, що стосується тимчасово окупованих територій. Розуміємо, що і бачимо, та, що останнім часом там стали, там стало все більш вибухонебезпечно для зрадників та злочинців. Чи це про щось свідчить?
Недавно вся планета була здивована та обсуждала дуже успішну операцію, так називаємо пейдж, операцію з пейджерами, яку провів ізраїльський Моссад. Пам'ятаєте? Це дуже крута операція, яка була, і коли е, водночас всі мобільні устройства, пейджери, навіть рації почали зриватися. І це ізраїльська, ізраїльтяни цим показали, що спецслужби працюють, що можна робити такі операції дуже якісно сплановані. Так от, українські спецслужби на сьогоднішній день стали не менш ефективними, не менш якісно планують свої операції, свої диверсійні операції проти ворога навіть у глибокому тилу. Я вважаю, що сьогодні такі ефективні явища ви будете бачити все чаще і чаще. Не факт, що наші спецслужби будуть брати на це відповідальність, немає різниці, скажуть, це зробив ГУР, це зробив С Б У тощо. Але я со стовідсотковою впевненістю вам кажу, що ще буде дуже багато таких сюрпризів, тому що на сьогоднішній день навіть ізраїльські спецслужби, навіть американські спецслужби дуже ретельно і дуже фахово консультуються з українськими спецслужбами щодо проведення таких резонансних операцій. Тому всі, хто так чи інакше був причасен до початку війни, до катування наших полонених, до запусків орешників, до координації авіаційних ударів по території України, всі так чи інакше з часом будуть покарані. Навіть якщо вони будуть спати у себе вдома у ліжку. І це дуже хороший знак.
А, Або кататися на ліфті, або десь повертатися додому на автівці. Все ж таки попереду у нас Різдво, і ось це, знаєте, хочеться побільше різдвяних яскравих вибухів на тимчасово окупованих територіях, щоб кожен окупант пам'ятав, що ці е, території тимчасово окуповані. Пане Ярославе, тепер давайте все е, про Орешник, ви теж його згадали. Е, Буквально вчора, знову ж таки, Сполучені Штати попередили громадян Сполучених Штатів, які живуть в Україні, дуже обережно, будь ласка, ставтеся зараз до тривог в Україні, будь ласка, ходіть в укриття, тому що Росія нібито готується знову до запуску чогось. Зараз ми бачимо, російські ЗМІ пишуть, що українські ем, сили, українські збройні сили нібито знову атакували цей полігон. Ви якось пов'язуєте ці оголошення? Чи все ж, чи Росія готується до якогось такого обстрілу, якого ми ще не бачили? А нагадую, ми бачили і більше ста двадцяти ракет, і бачили вже Орешник. От це нагнітання ситуації, намагання десь переграти політично-інформаційного супротивника, чи все ж таки щось готується? Як ви це бачите?
Сьогодні маховик, оцього терористичний маховик, буде розкачуватися ще більше. Росія розуміє, що в неї є останні шанси перед там подіями, які можуть відбутися в зв'язку з зміною влади в Сполучених Штатах, захопити якусь часть території. Ще вони будуть, вони активізували всі свої дії, це факт, і вони активізували терор по території України, це також факт. Я, звісно, розумію, що багато з українців вже ігнорують повітряні тривоги. Так, це стало таким явищем, ну, на рівні Д Н К, може, їх ігноруємо. Це, це дуже погано, тому що кожна така повітряна тривога, кожен прильот какой-то балістичної чи то, що будь-якої там каба може забрати життя е, цивільних. Е, Сполучені Штати мають розвіддані, яких вони кажуть, нагадую, що перед запуском того ж самого Орешника всі посольства були евакуйовані. І всі це ми пам'ятаємо. У нас немає жодного поводу не довіряти тому, що кажуть Сполучені Штати для своїх громадян, що вони розвіддані ці мають. Я вважаю, що ми бачили вже майже все. І хочу запевнити, по крайній мірі, я в цьому на сто відсотків впевнений, що жодного е, використання більш потужного засобу враження, чим ми вже бачили з боку росіян, у них просто немає. У них є масовість, у них є комбінованість цих атак, але у них є навіть той, той же самий Орешник, який там вже кажуть, що перероблений рубеж е, зразку Радянського Союзу, який там використовувався. Ну, немає різниці. Я вважаю, що більш, ніж ми вже бачили, ми вряд чи що побачимо. Але це не каже про те, що ми повинні ігнорувати все, що нам доводить розвідка партнерів, ну і також дійсно
Так, це, це абсолютно, тому що ми пам'ятаємо, що наш ворог, окрім того, що він а, має більше, більшу кількість м'яса, він ще озлоблений, та, і він ненавидить щиро усе українське. І його основна мета навіть не те, щоб ми десь не пішли до НАТО чи відмовились від кількох областей, його основна мета – знищити нас повністю. Пане Денисе, тим не менше, поговоримо зараз про наші історичні території. Курська область, як пише видання Forbes, стала кладовищем для російської техніки. Там співвідношення втрат на нашу користь складає чотири до одного. Лише на площі п'ять квадратних кілометрів зафіксовано близько дев'яноста знищених і покинутих російських транспортних засобів. Дуже багато російських машин знищених, ну просто тех, просто все в техніці, в техніці там. Крім того, наші Збройні сили, Сили оборони України просунулися на Курщині і, ймовірно, захопили кілька населених пунктів поблизу Суджі. Що відбувається зараз на Курщині? Як ви оцінюєте ситуацію? І е, загалом от про ось ці втрати, про що це свідчить?
Курська область дійсно зараз вважається важким, важкою ділянкою фронту. У зв'язку з тим, що там насамперед прибавилась щонайменш одна дивізія північнокорейців со всім арсеналом своєї зброї, від стрілкотні до артилерії, з, з, з всіми снарядами, з всіми боєприпасами, з всіми технологіями. Північнокорейці прибавились на Курщину. І так, дійсно, зараз вони ще не обкатані, але це десять тисяч військовослужбовців, це десять тисяч стволів, які направлені додатково в нашу сторону. І так, дійсно, зараз ситуація трошки змінилась. Ми ще там два місяці тому майже виходили на оперативне оточення та взяли під вогневий контроль угруповання кількістю до шести тисяч військовослужбовців. Путін це зрозумів, і саме тому він туди ввів допомогу у вигляді північнокорейців. Зараз Курщина важка. Ворог намагається дочекатися, поки там річка за, буде можливість її форсувати, змерзне льод, і вони будуть це робити. Зараз постійно використовуються авіаудари, артилерія, дронова підтримка. Це все, що використовує ворог зараз на Курщині. Я вважаю, що ми повинні так чи інакше втримувати цю територію, поки не буде якесь там політичне рішення відносно якихось подальших перемовин. Тому що президент України заявляв, і це підтверджує, що Курщина не є зараз нашою пріоритетною ціллю, не є ціллю окупації тощо. Це зараз тактична дія, щоб дозволила висвободити нашу територію і дала нам буферну зону і від, відштовхнула фронт від української території. Тому коли прийде час, ми, я сподіваюся, зможемо виміняти цю територію, яку ми зараз отримуємо, на нашу українську територію.
Пане Денисе, а скажіть, будь ласка, ми от говорили про те, що Росія залучає до війни в Україні північні, північно-корейські війська. Так, ми пам'ятаємо, що а, вони вже заявляли про те, що от вони заїхали, ми бачили в телеграм-каналах, ми бачили вже новини про, про те, що вони, що вони роблять, і ми чули про те, що їх якраз на Курську область відправляють, на Курщину. Так? Тим не менше, ми зараз їх не бачимо в, в, в боях, їх масовість точ, також ми цієї масовості не бачимо. А як ви можете це пояснити? Це говорить про якість цих бійців, що російські командири їх не пускають в бій, чи вони просто поки що вчать е, словник?
Вони проводять так звану рекогносцировку на місцевості. Військовими словами, це орієнтування, це злагодження, тому що є мовний бар'єр, і їм потрібно розуміти, там, якось командирам потрібно знайти спілкування між північнокорейськими і російськими військовослужбовцями, тому що, ну, все-таки мова це дуже важливо. Тому зараз вони перебувають, їх використовують у якості там передових загінів тільки самих підготовлених, а всі інше – це друга лінія, яка зараз проходить рекогносцирування. І не треба е, вважати, що ми їх ніколи там не побачимо у фронтових, у, на першій полосі. Побачимо. Вони проведуть злагодження і знайдуть чуть-чуть опита, тому що це вони такі недавно увійшли вообще в війну за сімдесят років уперше, і ми їх побачимо. Не треба не думати, що там це, це, це все явище тимчасове. І так, якщо ми не зупинимо зараз їх на Курщині, то потім ми їх побачимо на інших територіях, яку Росія визнала за свою конституцію російською територією. Вони будуть використовувати ці е, юридичні нюанси і діяти у відповідності до Женевської конвенції як комбатанти, намагатися так діяти. Зараз у Курщині вони діють саме як комбатанти у відповідності до ратифікованого договору, тобто не порушують ніяких міжнародних правил. Але ми розуміємо, чим це все буде закінчуватися і продовжитися, якщо зараз нічого не зміниться.
Пане Денисе, от ми з вами почали із вибухів в тимчасово окупованому Донецьку. Тим часом так само зараз пабліки пишуть про те, що чутно було вибухів в Херсоні. Яка ситуація зараз, власне, на Херсонському та на Запорізькому, на Запорізькому напрямках? Ми бачимо, що росіяни продовжують діставати і до Херсона самого, і до Запоріжжя. Ми бачили трагедію в Запоріжжі, так? От, але ми не плутаємо саме Запоріжжя та Запорізький напрямок, Херсон та Херсонський напрямок. Тим не менше, не хотіла, щоб ви розповіли, яка там ситуація.
Так, дійсно, запорізький напрямок зараз там є скупчення, відбувається скупчення російських військ, відбувається намагання прорвати лінію фронту. Саме головне, щоб ми не допустили до того, щоб само Запоріжжя попало під дистанцію, під оперативну глибину враження військової, ер ес зе о та ствольної артилерії. Все, оце от катастрофічне явище, тому ми повинні утримувати, щоб само місто не страдало від там якихось там градів та ураганів. Це раз. З Херсонського напрямку також ми входимо в сезон зими, коли зараз буде можливість там проводити е, штурмові дії, форсов-, спроби ще форсування ріки. І це також для нас є ускладненням. Е, тобто я не вважаю, що зараз пріоритетний напрямок – це сам Херсон для росіян, це важкий напрямок і там є природні бар'єри. Але запорізький напрямок є пріоритетним. Повторюю, для росіян зараз є все пріоритетним, те, що вони визнали за своєю конституцією територію Росії. Це для них пріоритет. Не так, як Харківська область, хоча Куп'янськ також страдає, і вони там Куп'янськ, лівий берег намагаються штурмувати. Але от ті території для них пріоритетні. Тому ну, там зараз, я знаю, які там війська стоять, не можу всього казати, там є там дуже посильні війська Збройних сил України стоять. Тому там шансу прорвати цей напрямок немає.
Давайте поговоримо ще про один напрямок. Знаємо, що Часів Яр там також була, ми неодноразово говорили, наскільки там важка ситуація. Тим не менше, українські військові також вибили окупантів з одного із кварталів Часового Яру. Про це повідомив представник двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля, короля Данила Андрій Полухін. От ситуація на тому напрямку, як, як там ви бачите її?
Часов Яр перетвориться в Вовчанськ.
Угу.
Об'єктивна сурова реальність. Вони його знищують, і те, що ми бачимо, це, це втримання міста, але з часом це місто превратиться в Вовчанськ, в його руїни. Я безпосередньо був в Часовому Яру там майже рік тому, у нас там було, коли ми стояли над, під Берховкою, там, це Часів Яр, я його розумію. Там нічого важкого немає, там п'ятиэтажки, забудівлі, там п'ятиэтажки стоять і все. Там ніяких укріплень серйозних немає. Це таке маленьке місто з е, хрущовських п'ятиэтажок. Тобто їх розбирати кабами можна елементарно. І вони це зроблять. Вони просто зітруть це місто, і коли там не останеться жодного підвалу, де можна вести оборонний огонь, е, тоді вже буде дуже важко там. Тому я вважаю, що у нього така судьба у Часового Яра печальна.
Ну, на жаль, ми справді бачимо тактику росіян та як вони діють, вони закидують м'ясом і вони повністю знищують наші міста, знищують усе, щоб ми не могли тримати оборону.
Тим не менше, я хочу ще обговорити з вами ось яку інформацію. Там ми бачили тактику, ми бачимо, що Росія все рівно, попри величезні втрати, вона закидує нас м'ясом. Там у неї тактика, щоб з десяти хоча б один закріпився, і він може закріпитися, і тоді вже йде накопичення живої сили, і тоді вже підтягується артилерія, і жива сила підтягується. Ми бачили і на самокатах, і на, е, і на, і на мопедах. В Русі припускають, що плани загарбників коригуються от саме датою двадцятого січня, що, що ще серед цілей якраз, що встигнути до двадцятого січня, може бути не окупація всієї Донецької і Луганської областей, а зайняття якихось зручних місць для подальшої оборони на Донбасі і для того, щоб витіснити наші, наші війська з Курщини. Як ви це бачите? Чи все ж таки у них ще в планах вийти на кордони Донецької та Луганської областей, чи все ж таки зараз у них більше тактика зайняти позиції, щоб не дати нам контратакувати?
Ні, у них немає шансу вийти на кордони Донецької області, там конгломерація міст, таких як Дружківка, Краматорськ, Славянськ, Констаха. Там, це дуже потужні міста, в яких є заводи, великі заводи. Заводи – це дуже важка, важка фортеця така, завод. А, тому таки, такого шансу вийти на цю територію у них немає. Так, дійсно, ми знаємо про плани витіснити наші війська з території Курщини до двадцятого січня. Ви розумієте, чому двадцяте січня день інаугурації Трампа. Я вважаю, що якісь переговорні процеси вже йдуть, і вони просто будуть озвучені публічно після вступу президента Трампа на пост першої особи Сполучених Штатів. А, тому так, дійсно, така, така інформація є. Ми не знаємо, як будуть поворачуватися події. Ми можемо їх спрогнозувати, скоріше за все, вони будуть поворачуватися в сторону замораження цього конфлікту. Я особисто бачу такі перспективи, та ну і всі розуміють. Але захоче цього зробити Путін чи ні, це друге питання. Ну, не факт, що Путін захоче зупиняти війну. Ну, тоді почнеться вже зовсім інша історія, і, і вона буде непередсказуема навіть для Росії, яка зараз думає, що десь, десь вони там беруть якісь рубежі.
Ну, тут справді, тут треба пам'ятати, що усім цим керує Путін, і от якщо ми говоримо про дати, та от навіть двадцяте січня, дев'ятнадцяте січня, двадцяте січня та двадцять перше січня абсолютно нічого і ніяк не позначиться на самій російській армії, тому що вони як воювали, як вбивали, як знищували, так і будуть продовжувати це робити. Питання, питання лише в тому, хто, ну, чи, чи має Путін бажання та їх, їх, їх зупиняти. Ну і ще хочу обговорити з вами таке е, Питання все ж таки більше, напевно, політичне, так? Ми чули заяви Трампа про втрати росіян, про те, що там безглузді втрати, це дуже, звичайно, тригернуло українців. Вже є нова заява, які, знову ж таки, в якій Трамп говорить про втрати росіян і про самого Путіна, і він каже, Путін вже має розуміти, що він програв, тому що сімсот тисяч втрат, ну, куди? Як ви оцінюєте ці заяви і, на вашу думку, чи якось це впливає на стан російського війська, на їхній моральний дух?
Ні. Зовсім не впливає. На росіян це зовсім не впливає. Росіяни зараз знаходяться в такій стадії, коли в більшості своїй воюють і регіони, які не мали жодного разу там ні грошей, були в кредитах. Росіяни зараз е, сплавлюють своїх людей. І от, от я вже впевнений на сто відсотків, що на, на росіян не буде впливати цифра ані сто тисяч, ані сімсот, ані мільйон. Ну, не буде впливати. От просто не буде впливати. Там також що зараз е, потік е, маргінальності заходить у ряди Збройних сил Російської Федерації, що багато хто навіть радіє, що там той чи інакший рекрут пішов і там загинув, тому що якась виплата є, там зарплати є. Ну, тобто там зараз дуже парадоксальна ситуація відбувається, і вона дійсно, дійсно підтримується. Тобто я не знаю, що в головах у росіян, але цифра, яку озвучив Трамп, ніяк не повпливає. Але ви ж пам'ятаєте, давайте не замовчувати, Трамп озвучив ще іншу цифру втрати українських військовослужбовців. От ця цифра дійсно, дійсно дуже печально звучала.
Це так, тому що ми цінуємо кожного нашого воїна і кожну нашу, кожну нашу жінку-воїна. Пане Денисе, я дуже дякую вам. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за те, що ви приєдналися до нашої розмови. Можете продовжувати приєднуватися до наших розмов, написати коментар, залишити свої запитання, поставити вподобайку, підписатися на канал. Ще раз вам дякую за зустріч і до, кажу вам до скорої зустрічі.